Важливо розуміти, що небезпека Сибірського магматичного плюму виходить далеко за межі Росії. у разі його одномоментного вибуху дві третини людства загинуть відразу. Якщо цей катастрофічний сценарій реалізується, Росія буде знищена практично миттєво, а руйнівні наслідки швидко поширяться по всьому світу. З огляду на вже перегрітий світовий океан і критичні процеси, що протікають у ньому. Навіть окремим групам людей, які вижили, буде вкрай складно підтримати своє життя хоча б протягом декількох років. з огляду на тривалість наступних катастрофічних подій, включно з настанням тривалої гіпервулканічної зими і спричиненими нею змінами в атмосфері, гідросфері та біосфері Землі, можна з упевненістю констатувати, що людство перестане існувати детальніша інформація про поточну ситуацію, можливі наслідки та пропоновані рішення міститься в науковій доповіді про загрозу прориву магматичного плюму в Сибіру та шляхи вирішення цієї проблеми, підготовлені колективом учених фахівців і волонтерів міжнародного руху «АЛЛАТРА».